Сьогодні в мене дуже плодотворний такий день. Хочете, покажу? Ось тут пекуться яблучка на ваші букети. Ось тут вони охолоджуються. Ось тут вони зберігаються. А ще в мене сьогодні аж чотири букети потрібно віддати. Зараз я вам їх покажу. Перший поїде поштою. Другий самовивіз. Третій самовивіз. Четвертий самовивіз. Ось такі сьогодні в мене справи. Давайте я ще раз вам покажу цю красу. Оце двадцять п'ятий, а оці всі двадцятий букети. І всі ці букети зроблені саме з тих яблучок, що ви бачили на початку. А якщо вас цікавить навчання, приходьте, я вас навчу робити такі квіти. Якщо зацікавились, читайте опис під відео.